У дві тисячі дев'ятнадцятому році моя компанія зробила Google віртуальний тур для ресторану La Ventana. Власник Пауло, тоді в нього був це тільки один ресторан. От п'ять-шість років після того зараз у них шістнадцять ресторанів і два нові ресторани вони ще відкривають на наступному тижні. Всі ресторани на південному пляжі Маямі, South Beach Майамі. Дуже близько один від одного, там в радіусі кілометра півтора. Я тільки що вийшов з його мексиканського ресторану Mama's Tacos. Це колумбійський його ресторан La Ventana. І тут е, кубинський ресторан Esquina Cubana. Як ви думаєте, яка стратегія? Всі ресторани мають різні назви, різні кухні і всі дуже близько один від одного. Якщо б ви відкривали ресторани, як би ви це зробили? І чому, чому я, чого ви думаєте, е, так е, вони всі близько? Напишіть в коментарях. Напишіть.